А обрижеш, не буду я обережати. А де звук? Де звук? Я не чую. А, я чую, просто в мене це. Дайте що-небудь.
Накладеш музику потім, та й все.
Опача? Чи що це? А, це нічого.
О. Чуєш, Сань?
<laughs>
Музику потім накласти ж можна чи ні?
А тут звук якийсь є, типу, по суті. А щось типа такое, ні? Чи мені так здається? Ну, оформлено нічого так. О?
Мгм.
А чого воно так довго відкривалося? Чи то мені здалося?
О.
Ну, бо була закрита дуже.
Ага, замерзло. От ви зараз швидко порівняно. Ой-ой-ой.
Ускоряється.
О, ялинка, диви, синя.
Як твоє лице. Ой. О, 1250 золота це прям.
Що, Максик, 5 танків тобі бажаю.
Де моє синє?
Лице?
Там 3D стиль буде.
Чи що?
<laughs>
Коробка синя, де синя?
Це саме стрьомне, реально, якщо буде 3D стиль і буде світитися повністю так само синіми, це такий розвод. Ти будеш думати, що це тобі танк, а по реальності. Ну. То це вже яка по счету?
Це 11 була.
Йо-моє. О,
О.
Є звук, звук, звук.
сейчас буде. Погнали на.
Ну?
Погнали. Ну.
Це не танк.
Блядь, це 3D стиль.
Це 3D віз.
Я в шоці!
Ух ти!
Ні, ну це крутий, типу, але друге питання, блін.
Оце класна така фігня. Ще один? Ні. Бляха, муха. Коротше, я так поняв, що там буде.
Ні, ну це, звісно, запара насчет 8.
Придеться довго відкривати, походу. <laughs>
О, це знову буде ігра емоцій.
Не переігруєш. Я граю емоції. Я би сказав. <laughs> Зараз.
Тільки одна синя.
Так я якраз теж б сказав би.
<laughs> Сука.
Я так ніжно.
О. А, ні.
О, о, <clears throat> о, нічого не випало.
Бляха, воно так довго відкриває. Анімація.
<laughs>
<laughs>
О.
О.
О, це щось уже у тебе попалося. Цікаво, що це може бути?
Не тільки, будь ласка, не 3D стиль.
Это танчик.
Є.
Танк.
Є.
Потяг мчить до тебе, Макс, і везе тобі ДЗТ-70. Або ЛТшку.
Дайте цьому хлопцю, ну.
Дайте цьому хлопцю накликатися.
Що це?
70 ДЗТ.
Це. А, це ТПТ.
А, ТБТ.
Дев'ятка.
Ну, вітаю, Макс.
Ну, скажем, нормально. За стільки то нормально. Це круто.
Це молодець.
Ну, жалко, не десятка.
Жалко в бджілки.
Чуєш, а після того тобі вон затичку дало. <clears throat>
Я думал, там, ну, для танчика больше надо.
Почекай. Може ще щось випаде, дай Бог. О, дивись, який.
О, який красунь.
А, да.
Красавчик, який жук. Тарабей.
Красень який.
Французька
Так, ну давайте.
<laughs> Не знаю. Ні, ну дракон на ялинці це, звісно, топ. Диви, який нагіб пішов.
О, другий. Ні, ну маленькі добре, що сиплять, це вже потім буде компенсація. Ну, щось 3D, що так мало дають, типа, вообще, ну, типа, і стилів немає, і цього, як його, обвіз тільки був щось там один. Ну, це якось дуже мало, ні? Причому, що обвіз світиться так само, це так.
О, ні, обвіс оцей топовий. Я його хотів би собі.
Угу. Ну, це прикольно, прикольно.
На Ташенрата начеплю і буду гасати. Ну давайте ще один танчик, чисто по-братськи, і все.
О, о!
О. Ісус. Ой, ладно.
Да.
<gasps> Йо-моє!
Красавчик.
Це ПЗТ! Чи що це було?
Ні. Там не видно, що це.
Ні, там видно, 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 як він їде.
То він широкий був вже.
Отут.
Ні, це.
Отут.
Я.
А, це. О, знаєш, що прикольно? Він так робить, так вр, вр.
Та ну йоме.
Чуєш, в мене тут цей компаньйон до мене прийшов.
Наблюдатель.
Да. Так сидить і так дивиться, і мене, я тобі кажу.
О.
О, знов звук.
О. А я його.
І ще не те.
Та ну нафіг.
Йоп твою мать!
<laughs> Круто.
Я вже не можу стримувати емоцій. <laughs> Поставиш звук, чуєш?
Та ну йоме.
О.
<laughs>
ЛТшка?
Ну, ЛТшечка, ти що, ти що?
Ну, я ж сказав, що воно завжди спочатку, ну, гівняшки падають, а потім нормальні танки підуть.
Та слухай, все рівно, за скільки ж три штуки? Це прям круто, ти що?
Три танки, ну, красота.
Давайте, я хочу БЗТ.
Хочу десяточку, хочу десятку, хлопці. Хлопці із Варгеймінга. Ой.
Жартую. <laughs>
Ні, ну це, звісно, ну, це потужно, якщо чесно, все одно три штуки.
Не, ну да.
Це рахуй, щоб їх два вибити ще, це тобі, ну, грубо кажучи, 300 коробок. <clears throat> Менше даже. Це хорошо.
<clears throat> Пропелер.
Лети отсюда, петушок. Ой. О, 752. Топ. Даже менше, ніж 100 макс. Це тупо красота.
О.
Дивись воно.
Ну, дивися, п'ятий.
Ще кромбля дали. Блять.
Круто.
Які вони, звісно, щедрі.
О!
Танчі.
Зараз щось буде.
Да! Та йоп today tomorrow. Танк.
I see you.
Летить. А, там же ж є ще, я
Най.
Чар на чарці цього, я гляну.
поняв. Все. Зараз будуть емоційні коливання, блять.
Я ж без цього.
Да-да-да, оце іменно.
Ні, ну це вже 3D стиль краще, ніж обвеса.
<clears throat>
Ну, хіба ладно, от один обвес, той, що я хотів би, що.
Та мені РХМ или цього надо. ВКС.
Та він особо не дуже потрібний.
Ну, на кесочку дам.
На КС хіба, да.
О.
О, ще.
О! Ще один стиль.
Ну?
О, це теж нам.
ДЗТ. А ДЗТ кажу, БЗ-79.
Ні, цей стиль такий. Бідний. Бідний, бідний цей стиль.
Я би даже ці поставили б ракетні ускорителі якогось іншого кольору.
Але мені, якщо чесно, це от такі історичні стилі подобаються теж. Ну, мається на увазі не оці всі такі розукрашені.
Типа. Як які?
Ну що, Максик, давай ще. Мінімум два. І Максик з хорошим настроєнням попензелює собі свої діла рішати.
Паличка-виручалочка.
Ну, дивися, 11, а потім 34.
Дивись, 34 до цього.
Угу.
Йопти, це 100% ти вже будеш мати десятку, якщо докупиш ще 25 коробок. Так що, Макс, іди заробляй гроші десь. Щось роби, не знаю.
<laughs> Я отримуюся від додаткових порад. <laughs> Ну, відкриття нове, прикольненьке таке. Ну. Мені тільки одне не Мені тільки одне, що не подобається, це анімація на 3D стилі і обвеси, і танк одинаково.
Прямо цей праник, дивись. Одна й та сама, да. Це просто. Ладно.
Ну давайте щось, сипніть. Але я замітив, вони знову ж таки не забрали оцю штуку, замітили?
Сипніть пиздюліни.
Перед відкриттям інколи промількує блакитне світло, ну, видно, що там буде щось, да, всередині?
Видно, що там нічого нема. Ну, якраз іменно 23 коробки. А це прикол.
Ну, 1250.
О. Ти будеш багатий.
О.
О, диви.
Диви, вже майже всі, мабуть, маленькі випали, ні?
О, 7 днів крева. Ну що?
І...
Нічого.
<laughs> Чого? Ну, скажімо так, це скільки було? А ну глянь статистику.
Максик скільки?